Так, друзі, що ж, добрий вечір, дивіться, і брама вже у замовників отак собі їде гарненько. Установили, все гарно, файно стоїть, дивіться. А саме вироби з металів, бачите, робимо все. Як я наголошував, для нас нема нічого неможливого. Отак це все виглядає, бачите, все гарно. Замовники у нас довольні всі лишаються. Просто не хочуть на відеокамеру показуватися, але все гарненько ходить, дивіться, на роликах, на все. Ніде не зацепається, не цоркає, нічого, бачите, дивіться. В слупі, да, навіть дирочку випиляли під ручечки, щоб нічого не ламалося і було все гарненько. Так що дивіться, замочки всі працюють, все як полагається, все закривається. Так що навіть таке ми встановлюємо все повністю, як кажеться, під ключик. Так що отак це відчиняється, все гарненько, бачите. Отакий має даний вид. Так що номер телефону я лишаю, не цурайтесь, телефонуйте. Хочете, щоб у вас в будиночку таке відкачувалось? Телефонуйте, замовляйте. Бережіть себе.